Гайда теревенити. В Ірпені започаткували перші на Київщині курси з української мови для внутрішньо переміщених осіб. Щоправда, можуть приєднуватися усі охочі, бо ж програма вивчення української мови геть відрізняється від шкільної і може зацікавити навіть тих, хто мову знає, але хоче дізнатися більше про Україну та українців.
Спеціально для них командою було розроблено методичні рекомендації, де готові сценарії двадцяти чотирьох уроків у зручному форматі, які цілісно відображають і історію України, і історію української культури в, є в усіх періодах і часових проміжках.
Це, можна сказати, такий легкий підручник. Він хоч і називається «Теревені», але дуже змістовний. Тут і про ремесла в Україні, звичаї та традиції, технологічні досягнення українців, цікаві факти про українські міста і села, про українську діаспору і ще багато чого. А вестимуть цю змістовну мовну екскурсію досвідчені педагоги з Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Я сама переселенка. Свого часу двадцять другого року я приїхала з міста Бердянськ і влаштувалася тут працювати. Я вважала за потрібне нести українське слово до всіх громадян, які приїхали сюди, і ірпінська громада їх прийняла.
Вивчення української мови в цей час дуже актуальне, оскільки Україна воює, виборює свою свободу, незалежність. Вивчення української мови – це наш освітній внесок у перемогу України.
Ми розмовляли більше суржиком, але тут намагаємося розмовляти українською мовою.
Якраз в цьому році виповнюється п'ятдесят років, як я в Ірпені. Е, Мені сподобалося, тому що я вчила українську мову і були знання в мене гарні в школі, але оцей діалект, оцей суржик якось в народі трошки пере-, переважно в моїй мові. Я керую колективом, то мені трошки е, соромно, що я не розмовляю неправильною українською мовою.
Прикметно, що організувати такі мовні курси ініціював не етнічний українець.
Фундатор цих курсів Георгій Цейрашвілі, це депутат Київської обласної ради. Сам він етнічний грузин за походженням, але щирий українець в серці. Він зараз на фронті, тому не може бути з нами, на жаль. Але він сам зіткнувся з цією історією, тому що він вивчав українську вже в дорослому віці.
Вже після першого ознайомчого уроку ось ці дорослі учні відчули, що вчитися буде їм цікаво.
Мені дуже подобається.
Мені дуже сподобалось. Дуже дякую.
Теревені – це ще один проєкт, який підтримує товариство «Відважних» для популяризації української мови в громаді. У подальшому такі мовні курси запроваджуватимуть і в інших громадах Київщини. А тим часом, кому цікаво, можете приходити на Теревені щосуботи в Ірпінську міську бібліотеку. Курси триватимуть півроку.